Е, всім привіт, друзі, з вами я Даня і Максим. Наконе... Нарешті ми вже відео знімаємо.
Привіт всім.
Ага, ми вже підготовили, ну я підготовив нам уже рулетку і Максиму, і Максиму і, і ой, Максиму і мені ну, підготовив рулетку класом. Ну, а Максим захотів вже, щоб я, ми катались на крупному рогатому скоті на по, потягу, так що вже зразу візьмемо цей по- потяг. О. О, і зараз рулетку будемо крутити і Максиму, і мені.
Так.
Ну, спочатку Максиму, так. Ну, ой.
Так, ти мені, мені.
Ну да. М, тобі випадає м, е, вампір.
О, це дуже мій улюблений клас.
Ну, а що мені випадає, то стільки класів, у мене просто всі класи тут, е, взагалі в грі е, написані. О, виживши. Ну це не пло, це непогано, але тут е, треба якийсь скіл трішки е, ну, мати, щоб хоч щось, щось, щось робити на цьому класі. Ну ладно, візьму, ну, я ж беру його, випав же.
Я, кстати, тобі буду баг робити.
Та ну, в тебе ж ножа не буде. Якщо ти цей баг зробиш, в тебе но- ножика цього твого, твого не буде.
Так а так я буду на сонці горіти.
Ну, да, ну, в принципі, ну давай зробимо. Ну тільки в тебе ножика не буде. Ось там я шкафку роблю, щоб е, потяг у нас був.
Угу.
Ну і щоб ти баг зміг зробити, треба, щоб я робив вже шкатку. Тепер. о.
Так.
Так треба, щоб е, ти ж I D тут е, пере- ну, ну, я тобі, коротше, продиктую I D. Ну, блін. Коротше, ми вернемося, коли Максим зробить вже цей баг. Так, нарешті ми цей баг зробили. Не з, не з першої, е, ну, з пер, не з першого разу ми це зробили, але зробили. Так, Максим, давай мені двадцять баксів, я нам закуплю і будемо їхати. Е, Максим, нажми на, ну, рюкзачок і скинь мені двадцять баксів.
А я... Ні, а я е, уголь буду покупати.
Ну і ладно, купи вже один уголь. Я куплю вже динамит, там на банк будет залутать голос стельники, нам надо. Ну, треба нам. Так що. І ще на один уголь хватає. Все одно нам угля багато не треба. Так що, ой.
Так.
О, ну, газети нам потрібні тільки для того, щоб е, ну, в кабіну закрити, щоб нам, нас не прибили. Хоч Максим і вампір, но у нього ножика не. Давай тобі хоч лопату дам, у тебе ж даже лопати немає. О, ну а, ти вже взяв, все, молодець.
Danya.
Сейчас я закрою кабину газетами. Так.
Ні, е, так не надо. Е, Можеш відпустити?
Да. Куди?
Надо вихід закрити.
О, да ну за навіщо? Надо ж кабіну закрити. На, зачем? Ну тепер нам, ну, ну зомбі тепер зможуть на ізі проникнути, ну нафіга?
Надо так оці надо закривати. Я, я, я помню, що я грав і, і оці надо закривати.
Да ну, да ну так треба, ти, тобі, тебе ніяк не проникнуть, якщо ти так зробиш.
От.
Ну якщо кабіну закроєш, тобі вже ніяк ніхто не проникне. Ну тільки вже з потяг проникнути, а от сам, саму кабіну ніхто не проникне, так що.
Я, я, я що
Короче, їдемо, бо що я вже уголь положив і динаміт прикріпив, їдемо.
їдемо.
У мене прям, ну, клас добрий, в принципі. Якщо м- чим менше у мене Х П, чим більше я дамажу. Так що нормально. Ну, давай так, якщо якийсь би буде якийсь е, пістолетик или винтовка, то давай мені давай, тому що я, ну, більше дамажу, якщо менше Х П. Ну, то у тебе вже є лопата, ну хоч щось в тебе вже є. Що?
Я випав.
А.
Ні.
Як ти мог випасти?
А ти можеш не, ну, не робити ось так, тому що я вилітаю. Ось так. Не роби.
А. А. А, а що, а що, із-за чого прям, із-за цього прям ти вилітати будеш?
Угу.
М, Та просто то баг, то баг, Максим, то не, то не за цього, то взагалі, типа, як і ба- баг, е, ну, якщо тапаєш, так воно, типа, як баг. Оно, ну, вообще-то не за тапа, а воно просто, типа, когда ти пригаєш, от бачиш, я за, з, з сквозь ці газети пролітаю, це такий баг. Ой, зараз буде вже нічка, давай поскоріше їдь. Короче, ми вернемося, коли будемо в гарячому городі вже першому. Так, все, ми вже приїхали в город. О, зміїне масло, давай мені возьму вже. Так. Короче, ой, а лут забери. От. Короче, Максим тільки що, ну, його прибив зомбі і треба, ну, Максим, забери лут свій. Я, ящик, ящик бери.
Я,
Да ящик бери свій. На, на.
я, я, я взяв крест, а його, а ми його будемо продавати?
А священну воду дай, священну воду мені дай. А тут дуга була священна вода?
Ні.
А. Так, шукаємо тепер банкіра. О, ой-ой-ой, тут зомбі. Ос. Ні, я. А є в тебе ще бандажі? Просто в мене їх за- взагалі нема. Є один бандаж, дай мені, якщо, ну, візьми в руку і в- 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 вкинь мені.
Ні, в мене немає.
Тут було дофіга бандажів, куди вони всі подівали. Лись.
Не бійся.
Ех.
А я, а я, ну, мене прибив зомбі, ну.
Три, два, шість, три, один.
Давай от на, від цього банку це твій, а ну, з того боку це мій, забери там ще облігації, тільки не собі, а мені передай. А як це, а як це вже раб- працює?
Три.
Ви, ви бачите, ну, друзі, бачите, в мене Х П, е, ну, Х П к- червоне, а я помер. Це як?
Я, я, я не тот код вводив.
Коротше, ми вернемося, коли мене Максим уже е, в, в, ну, возродить. Нарешті, все це, все, все цей час ба- е, у Максима був бандаж, просто він е, ну, не знав, що в нього був.
Даня.
Що? А, ой, нічка, нічка Вервольфів, це дуже погано, валимо.
Бігу.
Коротше, реально, просто тут о, двох банкірів ми прибили, а от кода ми так не знайшли. Ну, другого. Від першого ми то знайшли, а від другого фіг, фіг його знає, де він. Так що, коротше, їдемо просто відсюди. Їдемо, коротше, відсюди. Ну, ми, в принципі, залутали один банк, це вже нормально.
Ну, кстати, коли буде е, у в аванпості факел, то я куплю і побі- і побегу в бот.
Коротше, ми вернемося, коли ми ще якийсь данж е, ну, зустрінемо. Короче, друзі, мені Максим хотів доказати, що е, квест на портал, ну, который був на Пасху, е, зараз, зараз виповняється. Я думав, що це фейк, ну це зараз до, до сих пор виповняється. Це я не знаю, як це працює, ну ладно.
Это НЛО еще выполняю.
Ну да, ще й на НЛО виповняється. Не знаю, це як, рабо- як, це як працює взагалі, ну ладно. Ну да, ось портал, тільки якщо ми в нього входимо, то все, це измерение вже, ну як, нельзя, ніяк нельзя попасти.
Ось, бачите, ну я.
Ну да, тепер будемо, тепер хоч якесь світло є. О, мабуть, даже на НЛО буду питатися квест виповнити. Це, це, це важко і таке собі.
Смотри, как светлее стало. Ой.
Ну да, прям світліє. Коротше, ми вернемося, коли. А, кстати, ми зарейдили вже дом Тесли і Форт Конституції. Пробачте, я забув запись включити. Ну, коротше, ми вернемося, коли залутаємо вже город Стерлінг і замок. Коротше, друзі, нам уже просто тепер виходити. Уже, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.
Да.